Минула ігруля Сімпсони Бій і біжи хоч і була гарною грою, але все ж таки не позбавлена недоліків, які псували враження, як, наприклад, три де-графіка замість оригінальної мультяшної та відсутність повноцінного відкритого світу. Але через чотири роки права на цих жовтопузиків перейшли до Electronic Arts, які в свою чергу забабахали свою версію гри з цього мультсеріалу. Чи вийшло у творців Sniper Elite зробити краще, ніж у творців Прототайпу, чи не просто так гра так і не з'явилася на П К і про неї ніхто не згадує. Погнали з'ясовувати. І знову заставка починається, як і починається, але цим і закінчується. Ви, блін, навіть у фільмі, який того ж року вийшов, повноцінну заставку забабахали, що заважало вам зробити це у ігрі? А далі йде найдивніший екран меню серед усіх, що я колись бачив. Замість того, щоб сказати нам натиснути кнопку старт, щоб продовжити, вони нам сказали перепідключити контролер, після чого тільки натиснути кнопку старт, щоб продовжити. Я не знаю, чи це в емуляторі такий прикол, або так і було на оригінальній платформі, але це дуже дивно. І розпочавши вже гру, можна помітити, що вона зроблена в два дешному мультяшному стилі, за рахунок чого є відчуття, що ти ніби граєш в епізод мультсеріалу. Відчуття, якого в минулій грі досягти не вдалося через її страшну три де-графіку. Воно настільки на мультсеріал схоже, що я боюся, щоб Дісней мені пред'яву з авторських прав не надіслав. Так чи інакше, перший епізод, тут всі місії називаються епізодами, відбувається у сні Гомера, де він гуляє шоколадним містом і хаває шоколадних зайчиків. Тут нас навчають основу управління, паралельно жартуючи якісь прикольні властиві Сімпсонам жарти.
Hey, you're like that rabbit thing from that book about a girl named Alice who goes to Wonderland. What was it called? Oh, yeah, Snow White and Stupid Town.
For your information, I am the White Chocolate Rabbit.
Hey, white chocolate's not even chocolate. It doesn't even contain cocoa solids.
Well, if I'm not real chocolate, then you probably wouldn't be interested in eating me.
Гомера настільки зацікавив кролик з білого шоколаду, що він навіть не захотів поїсти інших кроликів, які з коричневого, не дивлячись на те, що коричневий шоколад смачніший за білий. А ті, хто їсть білий, це лохи, з якими я не хочу мати жодних справ. Головні герої не вміють плавати просто тому, що не вміють плавати. Але гра ця настільки простецька, що після утоплення ти відновлюєшся на тому ж місці з трохи зменшеним здоров'ям. І навіть якщо здоров'я впаде до нуля, то ти відродишся на останньому чекпоінті, які відбуваються буквально на кожному кроці. І це у першому завданні, де ти один. У наступних завданнях, коли ти будеш із напарником, то він завжди зможе відновити твоє здоров'я. А навіть якщо й не зможе, то воно саме по собі відновиться, але трохи довше. Головне, щоб у другого персонажа здоров'я теж не впало. У такому разі відлітай на чекпоінт. Це, звичайно, краще, ніж деякі практично непрохідні місії з Hit and Run, але все ж таки це якось занадто просто. Звичайно, все це виявилося сном після обжерливості солодкого.
Гомер прокинувся, і у нас з'явилася можливість побігати по всьому будинку Сімпсонів, а не по шматочку, як це було в Hit and Run. Не звертайте, до речі, уваги на деякі проблеми з текстурами. PlayStation три була кривою косою приставкою, і відповідно її емулятор недалеко від неї пішов. Я вдячний за те, що гра взагалі працює хоч якось стабільно. Стабільно у всьому, крім одного нюансу, до якого я повернуся трохи пізніше, і який мало не поламав мені гру, якби я не здогадався, в чому була проблема. Вийшли ми на вулицю, і перед нами відкрився повністю весь повноцінний Спрінгфілд, а не знову ж таки його шматочок, як у Hit and Run. Але незважаючи на те, що тут місто повністю відкрите, в ньому є одна величезна проблема. Ця проблема полягає в тому, що ми не можемо сідати за кермо машини, і до кожної місії нам доведеться добиратися своїми ніжками, що повільно бігають. У чому була проблема дати нам машини? У вас велике місто, в якому крім місій є ще й збирання. Чи не думали ви, що хоч якимось транспортом пересуватися по ньому було б набагато простіше? Але так само, як і в тій грі, тут крім збирання у відкритому світі нічого взагалі немає. Збирання корисне, тобі за нього якісь бонуси дають у вигляді збільшеного здоров'я чи здібностей, але все ж таки це просто збирання. Зате можна зайти у велику кількість всіляких приміщень, де всередині може відбуватись щось цікавеньке, і персонажі, які там усередині, будуть унікально на нас реагувати. У цьому ж відкритому світі можна звернути увагу, що разом із нами бігає Барт, на якого будь-якої миті можна перейти. А все тому, що тут ми можемо грати за будь-якого члена сім'ї Сімпсонів, навіть за Мегі трішки, але знову без дідуся падлюки. І хоч у більшості місій за сюжетом нас змушують грати за певних персонажів, їх завжди мінімум двоє, тобто завжди можна перемкнутися. А якщо ще сильніше упоротися, то можна пограти з кимось у кооперативі, на що ця гра швидше за все і була розрахована, враховуючи деякі завдання, які поодинці досить криві. Але все ж таки поодинці гра проходиться цілком собі нормально. У наступному епізоді Барт купує кумедну пародію на джі ті ей-шку, яка світилася вже у Сімпсонах в кіно, але з іншою назвою, яку в нього мамка відразу забирає, тому що діти, які грають у джі ті ей, обов'язково перетворюються на безмозгих бандитів-гвалтівників.
It's the game where you play a meanie Bobini that murders other meanie Bobinis.
Ти зараз описала дев'яносто п'ять відсотків всіх існуючих відеоігр. Після цього мамкиного зґвалтування на Барта з неба впав туторіал до гри, в якій він зараз знаходиться. Так, робота над сценарієм і жартами тут зроблена на голову вище, ніж у минулій грі. Це не означає, що там було погано, це означає, що тут краще. І оскільки це відеогра, звичайно, у всіх персонажів є свої суперсили. У Барта це рогатка, плащ і пізніше гак-кішка, у Гомера це відрижка, перетворення на здоровенну жирну кулю і надалі перетворення у жижу, що плюється, і в інших персонажів все ж добре з цим. У кожного сили унікальні, і деякі моменти у грі можна пройти тільки з використанням певного вміння, а найчастіше комбінуючи вміння тих персонажів, які беруть участь на рівні. І той факт, що протягом гри у нас прибавляються суперздібності і збільшується здоров'я та шкода, освіжає проходження і не змушує через час набриднути. І в першій же місії я наткнувся на...
Nice work, video
Я наткнувся на жирного задрота, який докопується до будь-яких різних ігрових кліше, знайдених у грі. І, іншими словами, в гру якимось чином затисався я. І тепер я збентежений, як мені чіплятися до гри, яка сама до себе постійно чіпляється. Але задрот не був би задротом, якби його зупинив інший задрот, а тому продовжуємо далі. Ці кліше, до речі, це одне з ігрових collectibles ів. Деякі ти збираєш по ходу сюжету, а деякі треба пошукати і на місіях, і просто у відкритому світі між завданнями. І це таке збирання, заради якого я навіть не проти був би прогулятися містом, щоб дізнатися, які ще кліше в цій грі таяться. В каналізації ми потрапили до музею, який прямо зараз грабують високоінтелектуальні гопники. Чому високоінтелектуальні? І, звичайно, так як Барт перетворився на Бартмена, він має розправитися з грабіжниками. Провалившись крізь цього динозавра, я почав підозрювати, що швидше за все з грою щось не так. Але це мене не зупинило, і пару разів перезапустивши місію, благо є чекпоінти, він все ж таки знайшов фізичну модель, нехай і не дуже стабільну. Незабаром я про це дуже пошкодую. Причина такої поламаності виявиться максимально простою, і виявивши її, я відчую себе дебілом, але це потім. Одним із кліше, яке потім можна буде знайти, це скопійовані модельки супротивників. І коли ці модельки другорядних персонажів, це ще окей, нормально. Але коли три Сайдшоу Мела на тебе біжать у проміжках кількох секунд, це вже якось надто ліниво виглядає. Гопників ми отмудохали і дізнались у них, що за всім цим стоїть директор Скіннер.
Principal Skinner?
Yes, it is I. I mean, me.
Директор Скіннер найняв гопників, щоб вони стирили з музею всілякі штуковини для школи, щоб учні з них могли вчитися. Саме тому гопники високоінтелектуальні. Про навчання думають. Після виконання епізоду ми з'явилися у місті, де ці гопники, яких щойно спіймала поліція, вже на волі. Чомусь їх разом зі Скіннером вирішили не в'язати. Чому, розбивши пожежний гідрант, із нього замість води йде повітря? У відкритому світі, оскільки ми не маємо карти, нам потрібно виглядати десь вдалині промінь світла, який є маркером початку епізоду. І робити це дуже зручно, коли навколо тебе високі будівлі, і ти за ними ніхіра не бачиш. А якщо бачиш, то не розумієш, як до цього променя вдалині дістатися, не звернувшись кудись у глухий кут. У наступному епізоді Гомер із Бартом пішли на змагання із швидкого хавання. Чому вони туди пішли? Тому що на цьому етапі сценарист ще не встиг придумати, який у грі буде сюжет, а тому ляпнув чогось рандомного. Сама ж ця гра — це щось на зразок Форту Боярду, тільки для товстунів. І вона дуже непогана та візуально різноманітна з різними локаціями. Але при чому тут взагалі їжа, якщо головною метою є добігти якнайшвидше до статуї свободи і зруйнувати її? Їжа потрібна хіба що Гомеру, бо його суперсили нею поповнюються. Той самий Барт і без неї весь рівень пройшов. І чому ніхто, окрім мене, цю статую свободи не чіпає? У, у них якісь інші умови для перемоги, чи як, що, чи, чи я заплутався у ваших правилах? Щоразу, коли ти програєш, тебе зустрічає Нельсон, що сміється з тебе, що прикольно. Але прикольніше були б такі глузування у важкій грі, коли б він дійсно сміявся з моїх невдач. Тут же я програв і відкинувся до чекпоінта, який був хвилину тому. Ніколи не чіпав волинку, але наскільки я знаю, щоб вона грала, в один із її отворів дути треба.
Homer, you did it!
Згодом, коли ми ще зустрінемо Мо, його рука назад приклеїться до його тіла.
You maniacs! You blew it up! Ah, damn you! God damn you all to hell!
Раптове посилання на планету мавп. На, на що вона тут, не знаю, але я посміявся. Дякую. У наступному епізоді вже Ліса з Бартом приїхали на тартак, щоб врятувати дерева від спилювання. Знову ж таки, нічого до цього не вело, вони просто вирішили сюди приїхати. Так, я хвалив на початку роботу над сценарієм, але все ж таки він не ідеальний і в ньому є свої проблеми. Але якщо сприймати кожну місію як окремий епізод серіалу, який з попереднім ніяк не пов'язаний, то в принципі чому б ні. Ліс цей вирубують не просто так, і містер Бернс нам зараз розповість, що і чому.
So, we'll cut down all the forests in Springfield and turn each tree into a single luxury toothpick.
Як на мене, це навіть за мірками Сімпсонів занадто тупо. Але з іншого боку, з цим твердженням навіть я посперечатися не можу. Скинувши пилу зверху вертикально вниз, вона застрягне у дереві. Як? Жирокоміксний чувак торкнувся немислимого. Але він торкнувся просто бочки, що вибухає, а про червоні бочки, що вибухають, нічого не сказав. Так що йдіть нахуй, доїбуся до них, якщо вони тут будуть. Ти як примудрився на березі потонути? Врятуючи Лені і Карла від неминучої смерті, ми дізналися, що
You saved our lives. You kids are heroes.
Yeah, we're gonna tell everyone we were rescued by, uh, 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 Homer's kids, whose names are...
Bart and Lisa!
Ми дізналися, що Лені і Карл не знають, як звуть дітей Гомера. Цілком ймовірно, що це корисна інформація. Але перевіряти її я, звичайно, не буду.
So, we're not thinking about you all the time, you know?
А, а це було некрасиво так із своїми рятівниками розмовляти. З моменту останньої матриці на той момент минуло вже чотири роки, але Сімпсони вирішили трохи застрягнути в минулому. Для чого потрібен був цей slow-mo, поясніть мені. У цьому slow-mo Барт потрапив по кнопці, яка знищила все обладнання на тартаку, тому що дуже зручно тримати на своєму обладнанні кнопку для самознищення. Ніколи не знаєш, коли вона може стати в нагоді. Тим самим залишивши купу лісопилів без роботи.
But I've been a logger all my life. My daddy was a logger, and his daddy before that, and his daddy before that.
Я практично розплакався, але епізод закінчився і ми пішли далі. Ця машина стояла посеред дороги, а отже в ній швидше за все хтось сидів, а тому швидше за все Ліса щойно перетворилася на жорстокого вбивцю. І навіть якщо там нікого не було, то просто усраного мародера. Не мені, звичайно, говорити про граматику, але речення «де мій хабар», як мені здається, має закінчуватися знаком питання. Тільки що ми побачили, чим ми могли б займатися у цій грі, якщо хтось не полінувався б запхати в неї машинки.
This manual tells us how to use superpowers.
You mean I can talk to whales like Aquaman?
Роби що завгодно, тільки восьминогів не їби, будь ласка. Мені тієї сцени до кінця життя вистачило. Після того, як машина вибухнула, від неї мали залишитися хоч якісь залишки. Вода у Спрингфілді настільки забруднена, що являється твердим предметом. І не тільки вона, а ще й весь простір навколо неї такий самий непроникний, як і вона сама. Чому диски від колес такі пружні? Хто Ставить вимикачі для будь-чого у вентиляції? Хрін з ними з вимикачами, хто ставить логотипи Мерседес, тобто вентилі для тиску у трубах всередині вентиляції? І як воно крутиться від дотику до нього соски? Здібності Мардж являють собою управління безмозгим натовпом, що в принципі можна вважати пародією на таких же безмозгих феміністок. Можливо, я щойно сам собі це придумав, можливо, ні, але ви цього не доведете. А якщо доведете, я вас покусаю.
And I will strike down upon thee with great vengeance and furious anger.
М- мене все більше і більше спантеличують деякі відсилання, але я не в змозі сказати, що вони мені не подобаються. А ось про посилання на ідіократію я в змозі сказати, що вона дебільна. Навіть якщо це не посилання, а стандартна головоломка, вона все одно дебільна. Як із кубика, кружка та трикутника вийшов плакат, який виконує функцію сходів.
No, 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 no!
І хер доведете, що цієї відсилки не було насправді у грі.
Lisa, burn that statue!
Вона кам'яна, яким чином? Під кінець епізоду Сімпсони, сидячи всі разом на кухні, сперечалися через те, що вони наробили зі своїми суперсилами, і історія зайшла у глухий кут. А коли історія заходить у глухий кут, на допомогу приходять іншопланетяни, бажаючи захопити нашу планету, тому що в минулій грі про Сімпсонів не було точно такого ж сюжетного повороту всередині гри.
Now, our powers aren't strong enough. We need to stop these spaceships, and there's only one person in Springfield who's smart enough to figure out how.
Це було смішно. У пошуках розумного чувака ми залізли у портал, який переніс нас до лабораторії створення відеоігор, по якій можна просто бігати і розглядати відсилання за відсиланнями. Так, цього разу замість сотень посилань на мультсеріал, як це було в минулій грі, тут просто мільйон посилань на всілякі інші проекти, частина з яких смішна, а інша частина Меден. Тому що...
E gay Sports. It's in the gay.
Але з депресивного Соніка я проржав голосину. Electronic Arts передбачила своє власне майбутнє. Ой, як точно передбачила. Мені здається, навіть я не настільки до дрібниць чіпляюсь. Донкі Конг зробив посилання на Термінатора. А я думав, що я вже все в житті побачив.
I've, uh, I've made a life for myself in this world with my lovely new bride.
Професор Фрінг сприйняв мою фразу з першого Гаррі Поттера за те, що треба засадити черепасі в попу, занадто буквально. Ось я і добрався до того моменту, який мало не відламав мені всі нечисленні нервові клітини, що залишилися після першого God of War. Скільки б я не намагався застрибнути на цю платформу, я завжди пролітав крізь неї. І знаючи, що якщо пару разів перезапустити гру, фізика може виправитися, я робив саме це. Хвилин сорок робив, бо крім цього бага, цього чувака треба завести ще в таке місце, з якого вийде на нього застрибнути. Перед цим вистріливши йому в спину, коли цей пиздюк постійно крутиться. І в результаті, остаточно зневірившись у цьому босфайті, я вирішив спробувати відключити патч на шістдесят еф пі ес.
Зайшов назад у гру і раптово взагалі всі баги, які були у грі, магічно полагодились, крім візуальних. Я пів гри в такому стані пройшов, що ви мені скажете про мазохізм? У тридцять F P S цей бос вже не такий непрохідний, але він все ще продовжує крутитися, від чого хрін потрапиш по його дупі, і його все ще потрібно заводити у відповідне місце, щоб він там стояв підходящою стороною, щоб я міг на нього застрибнути. Що часом дратувало, особливо коли штучна відсутність інтелекту Гомера, сука, ні в яку не хотіла здогадуватися, що треба цього монстра відволікти, щоб він дивився у зворотній від мене бік. А з цим кліше я повністю згоден, але я все ж таки придерусь до цього моменту. До речі, до цього чувака з пончиком спокійно можна застосувати теорему під назвою «Це вже було в Сімпсонах», тому що це вже було у Сімпсонах. Бігаючи містом, можна іноді натрапити на повноцінні діалоги між персонажами. Не такі, як у Postal два, коли дві людини начебто спілкуються, але говорять просто рандомні репліки, а прямо повноцінні та довгі діалоги, які можна навіть зупинитися та послухати. Як камінь, випущений з рогатки, здатен розрізати мотузку? Я вже вісімдесят разів встиг потонути у воді, а ти тільки зараз вирішив до цього причепитися. Я можу не перейматися через серйозну конкуренцію. Я ніколи не забуду кільце на соску Кратоса. Чому я не можу вбити дельфіна міною?
Yar, I've had a great time today, kids. I almost never appear this much in the series.
Huh?
Of events that constitute your lives.
Відсилки, ламаючи четверту стіну, якщо вони зроблені не через жопу, ніколи не застаріють.
This human has tiny pieces of paper that give him big, big savings. We must study him.
Study him with anal probing?
Of course with anal probing! What else would we do? Talk to him?
Я не можу не підтвердити, не спростувати це твердження, а, а тому просто погоджуся з ним. А ось тут ти все ж таки зміг мене під'їбати, задрот. Вітаю. Іноді, якщо довго не перемикатися на Гомера, і якщо на локації немає більше жодних супротивників, його можна застати в такому стані.
Pressure pads, my favorite video game cliche.
У нашу компашку з жирокоміксним чуваком затисався ще один задрот, що причіпається. Досить, залиште мені хоч трохи. А це Space Invaders, в якій твій приціл не залочений на стріляння вперед, і в якій можна підбігати до супротивників і бити їх у рукопашку. Як це назвати, якщо не зґвалтуванням класики, я навіть і не знаю.
Sideshow Bob?
Ah! Don't bother crying out in terror. In space, no one can hear you scream.
We're not in space.
Well, we're in a spaceship.
Я, напевно, ніколи не втомлюся знімати гріхи за подібні посилання. Хоч це вже і було у Сімпсонах, це все одно не перестало бути смішним. Особливо, якщо задуматися, навіщо на космічному кораблі можуть стати в нагоді граблі.
Guys, look, the hatch opens after every four laser bursts. That's the weak spot when we need to fire.
Hey, Kodos, that ugly kid's right. Why are we exposing our weak spot after every four laser bursts?
You're right. Why do we even need to expose our weak spot at all?
Thanks for the heads up, Earth dumbass.
Я ж казав, що не втомлюсь. Якщо вилити колу на комп'ютер, тебе перенесе в його нутрощі. У цьому комп'ютері ми зустріли творця SimCity та Сімсів, який почав скаржитися про те, що старі ігри нікому не потрібні.
Video games are about what's new, and the old is better off forgotten. Any of these fellows look familiar?
Wow, we look so pixely!
And poorly rendered.
За підйобочку старих восьмибітних Сімпсонів, звичайно, дякую, це досить забавно. Але чому також кудись сюди не вставити також і три дешних Сімпсонів з минулої гри та простібати їх за те, що вони такі стрьомні? Це ще й актуально було б на той час. Тій грі тоді було не дуже багато років. Вони навіть трошки на одній платформі вийшли.
And pretty soon, when there's a new, better Simpsons video game than the one you're from, I'll destroy you too.
Нова гра про Сімпсонів так і не вийшла, але на рахунок їх знищення можеш не переживати. Вони померли автоматично разом із застарілими зараз консолями, на яких виходили. Цей гріх спрямований безпосередньо в їбало директорів Electronic Arts.
Your time while I invent other games with Sim in the title.
Нарешті я знайшов кліше, до якого не додумався чіплятися жирокоміксний чувак. Злодійська промова за кадром, поки ми пробираємося до нього в лігво. Схавав задрот. Гаразд, переконав, ти ще можеш конкурувати.
We might not make it. I should have worn a nicer dress.
Восьмибітна Мардж продовжила розмовляти навіть після свого знищення.
But what about when the Xbox seven twenty comes out or the PlayStation four?
В інтернетах можна зустріти безліч речей, які передбачили Сімпсони. Але навіть вони не в змозі передбачити майкрософтовський рандомайзер із вигадування назв для своїх консолей. Нові Сімпсони бояться, що вони, так само як і старі піксельні, підуть у забуття, а тому вони вирішили піти до свого творця Вінса Зампели, ой це постал, до свого творця Мета Грюнінга і дати йому по морді, але є одна проблемка.
The only way to get through the gate is to go into each of the new Simpsons games being developed by the creator.
Кожна ця гра є посиланням на той чи інший витвір мистецтва. І хоч це у своєму роді теж прикольно, уявіть, наскільки було б кльово, якби кожна з цих дверей вела б в одну зі старих ігор по Сімпсонах. Кошмар Барта, Барт проти світу, Сімпсони скейтбордінг, Барт проти космічних мутантів. І в кожному рівні висміювалися б кривості тієї чи іншої гри, яких було достатньо. Наскільки б це було круто. І причому вони вже почали говорити за старих Сімпсонів, нічого не заважало піти цією доріжкою і зволожити попки ретро-геймерів.
Come on, Homer. We've got to save those midgets.
But Marge, I can't control myself. You're one sexy MILF.
Сімпсони вимовили слово «мілфа». Моє життя ніколи не буде колишнім.
How come there's no levels in this game based on a Police Academy movie?
Гарне зауваження. У цій міні-грі потрібно підлетіти до Паті та Сельми та напердіти їм в обличчя, щоб вони злякалися і полетіли. Що робити, ну, дуже незручно. І спроб на це було витрачено настільки багато, що в якийсь час мені почало здаватися, що я роблю щось не так.
My precious!
Ну, без цього у відсиланні на будь-яку фентезі, звісно, нікуди. Наступна гра — це пародія на Medal of Honor, але замість того, щоб бути шутером від першої особи, її зробили досить нудною міні-грою зі збирання прапорців, деякі з яких ще пошукати добре потрібно. Ну, от я і дістався до вибухових червоних бочок, до яких жирний задрот не торкався, а тому доторкнуся я.
Oh, what a surprise. Red exploding barrels.
Ой, та йдіть нахуй! І нащо тут взагалі існують ці червоні бочки, якщо я на них навіть прицілитися не можу? Точніше, можна, якщо сильно упоротися, але це не потрібно, тому що танки тут вибухають від кількох пострілів з рогатки. Куди зникли ці човни після падіння? Найкраща аварія літака в історії. Пробач, Бен Ладен. Не можу не погодитися зі своїм бажанням поржати з велосипедного паркування на авіаносці. Жирокоміксний чувак забув ще одне кліше. Якщо гра пародує щось азіатське, то в цій пародії обов'язково повинні бути сумоїсти. У цьому сегменті я довго не міг допетрати, що мені треба робити. А все тому, що нам потрібно заморозити сумоїстів і кинути цю крижину в лаву, щоб вона послужила як платформа. Тому що кидати лід у киплячу лаву і чекати, що цей лід не перетвориться через секунду на воду, це те, що повинна робити людина, яка має логіку у своїй голові. Я ніколи у своєму житті не грав ні в які джей ар пі джі, але після цієї милої пародії на такого типу гри, я відразу ж захотів скачати всі існуючі Final Fantasy і пройти їх одночасно на всіх платформах.
Nothing makes me feel as good as cleaning up Raunch. Now anyone can enjoy this game, not just gamers.
Мардж щойно описала структуру мислення більшості сучасних ігрових видавництв. Пародій на Space Invaders було зроблено вже неймовірну кількість, що вже аж набридло. Але ось пародій на Missile Command я ще ніколи не бачив.
Great work, ladies. We finally made this video game safe for children. I proclaim an end to video game violence.
Кращої кінцівки для цієї місії і не придумаєш. Ці плакати можна розглядати безкінченно. Дійшли ми до маєтку головного лиходія Мета Грюнінга,
It's graining.
Are you sure?
No.
який не хоче, щоб ми його вбивали, а тому викликав до себе на захист персонажів із Футурами. Кращого босфайту в подібній грі і придумати було неможливо. А хоча ні, якби в цю битву затисався Пітер Гріфін, то було б у десять разів крутіше, але до такого колабу Сімпсонам ще сім років, так що це теж круто. Хоч я подібну міні-гру з запам'ятовуванням і не люблю, зробити її з головною темою було дуже крутим рішенням.
Your creator is T V's most beloved animation visionary.
Seth MacFarlane?
Цьому жарту я готовий аплодувати, стоячи ногами. Хоч ми і перемогли Мета Грюнінга, він все ж таки зумів втекти, запустивши самознищення всіх цих ігор. І знову жирний задрот про цю кнопку для самознищення нічого не сказав. Єдиний світ, який не самознищився, це Спрінгфілд, який досі тероризують іншопланетяни. Тобто залишилося тільки зганяти до Бога, щоб хоча б він допоміг нам з цією проблемкою. Чому Ліса вирішила піти до католицького бога, а не до свого Будди, одному Аллаху відомо. У раю можна буде знайти пам'ятник Atari дві тисячі шістсот. Коли приземляєшся на землю, після польоту камера піднімається нагору. Це не смертельно, але дратує щоразу.
Нащо будувати новий Starbucks, якщо поруч стоїть вже збудований Starbucks? Бог виявився тим ще задротом, а тому, щоб його перемогти, нам потрібно зіграти в пародії абсолютно будь-яких ритм ігр з різними забавними ігровими референсами під Rock You Like a Hurricane.
I feel a little underdressed in shorts.
All right, loser. You stop the destruction of our town and give us some answers, or these save games go in the drink.
No, my save game, stop! I'm on the final boss fight in Oblivion.
Oblivion вийшов на PlayStation три та Xbox триста шістдесят. Яка в жопу карта пам'яті?
So, not only are we not real, we're characters inside a minigame inside another game. Do you ever wonder if you're a character in a video game?
Uh, that's... that's just dumb. I mean, stop being dumb.
Wow! Daddy, someone's looking at me!
І ось гра і закінчилася в стилі якоїсь сутінкової зони, але титри нам не показала, тому що для них тобі необхідно позбирати в грі все, що потрібно позбирати. Тому що задрачувати карту, збираючи всі collectibles и, це ж так шалено захоплююче. Хоча те, що є якийсь бонус за збір всього цього, це приємно, і твій марно витрачений час не буде здаватися настільки марно витраченим. І що ж, ця гра напрочуд виявилася дуже доброю, і, як на мене, не заслужила настільки низьких оцінок на всіх цих ваших метакритиках. Був би в цій грі транспорт, на якому можна було б їздити, я б навіть сказав, що вона краща за Hit and Run. Але навіть у такому вигляді вона не менше за ту заслуговує на ремастера хоч якогось, щоб можна було в неї пограти хоч на якійсь актуальній платформі. Її, в принципі, і ремайструвати не треба з такою графікою, тільки дозвіл підтягнути і згладжування засунути. Ну а поки що ви можете засунути свій палець у кнопку підписатися на канал, лайкнути і репостнути це відео та зайти в наш телеграмчик, де панує доброта, умиротворення та дитяча пор.